За останній місяць інтенсивність ударно-штурмових дій виросла в рази. Противник продовжує залишатися достатньо активний як на Куп'янському відтинку, так і намагається нарощувати свої зусилля на інших відтинках бойового зіткнення. Але про що треба сказати? Якщо казати про Липецьку громаду, 13-й корпус Хартія, легендарна 92-га штурмова бригада, інші структурні підрозділи Сил оборони своєчасно виявляють загрози, які є, скопичення противника, скопичення техніки, і оперативно реагують на виклики. До прикладу, вчора відбувалися ударно-штурмові дії на цьому саме відтинку з застосуванням броньованої техніки. Ворог був прорахований, виявлений передчасно і знищений як техніка, так і відповідно жива сила ворога, яка вчиняла ударно-штурмові дії. Якщо перенестись на Куп'янщину, ситуація рівнозначна, ворог нарощує спроможності, більше почав застосовувати високоманевреної техніки, такої як двоколісні мотоцикли. Це абсолютно логічно, закономірно. Жива сила для ворога нічого не вартує, це для них є видатковий матеріал, тобто солдати Російської Федерації для них є видатковим матеріалом. Ну і плюс додатково двоколісні мотоцикли, які дають можливість скоротити швидко зону від їхніх передових позицій до наших і, так би мовити, проскочити кіл-зони, які утворюються силами оборони. Відповідно, що вартує мотоцикл? На вартість одного танка можна купити два вагони мотоциклів. Відповідно, один видатковий матеріал, люди їхні, плюс додатково інші мотоцикли. Це те, що ворог активно застосовує для нарощування ударно-штурмової спроможності. Але за рахунок системної підтримки, зокрема українців, ми маємо в кількості необхідну техніку та засоби БПЛА для того, щоб ефективно відбивати ворожі штурми і протидіяти новим тактикам.